У п'ятницю десятого травня на території західних областей хмарно з проясненнями. В Івано-Франківську цього дня має бути ясно. Від нічних плюс трьох вдень потепліше до плюс двадцяти одного. Хмара на небі спостерігатиметься в північних та центральних областях. У Кропивницькому ясно. Найнижча температура вночі плюс один, найвища вдень плюс двадцять. На півдні, незважаючи на прохолодну ніч, день буде ясним та досить теплим. Вночі від плюс п'яти вдень до плюс двадцяти. Ясно за прогнозами синоптиків має бути і на сході, лише в Харкові невелика хмарність. Стовпчики термометрів від плюс двох вночі піднімуться вдень до плюс сімнадцяти. На заході в суботу одинадцятого травня синоптики очікують хмарну погоду, в Івано-Франківську дощитиме від восьми до двадцяти градусів тепла. Дощі пройдуть у Полтаві, Сумах та Черкасах, у решті областей півночі та центру без опадів. Температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти. У Криму ясне небо, на території решти південних областей мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс семи до плюс двадцяти одного вдень. Хмари на території східних областей триматимуться зранку до вечора. В Харкові цього дня пройде дощ. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти. У західних областях у неділю дванадцятого травня синоптики прогнозують похмурий день. Температура повітря від шести до двадцяти вище нуля. На півночі та в центрі небо буде затягнуте хмарами впродовж цілого дня. Нічна температура від плюс трьох, денна до плюс шістнадцяти. У південній частині країни мінлива хмарність, у Криму ясно, від дев'яти до двадцяти одного з позначкою плюс. На сході хмарно з проясненнями, нічна від плюс п'яти, денна до плюс сімнадцяти.